Всім найкращі осінні вітання! Сьогодні ми поговоримо про сад. Як забезпечити такі умови, щоб урожайність вашого саду збільшувалася щороку? Адже якщо ви любите ягоди, фрукти, звичайно, радієте плодоношенню висаджених вами кущів і дерев. І саме восени варто подумати про те, як покращити урожай наших дерев і кущів в наступному сезоні. Звичайно, що урожайність саду залежить від дуже багатьох чинників. І дуже часто це гра вдовгу, це не за один сезон і не за дві дії. Але якщо розуміти принципи і використовувати їх на своїй ділянці, то ми можемо дійсно забезпечити різноманіття величезної кількості ягід і фруктів на своїй ділянці. Це і ожина, і лохина, і полуниця, і малина, і, звичайно, що жимолость, сама рання ягода, тут же ж і груші, яблука, персики, можливо, хурма, інжир. І те, що на сьогоднішній день уже росте на наших ділянках, в нашому краю, все ж це дійсно можна доглядати так, щоб з кожним роком плодоношення цих кущів і дерев тільки збільшувалося. В першу чергу ми повинні забезпечити належні саджанці, підібрати районовані і зрозуміти особливості своєї ділянки. Тут, звичайно, що залежить від уподобань і творчості, і можливостей кожного власника тої чи іншої земельної ділянки. Але разом з тим є принципи, яких потрібно дотримуватися, підбирати ті плодові кущі й дерева, які будуть давати урожай. І якщо ваша ділянка знаходиться на території, на окраїні, де постійно можуть бути зворотні приморозки, то це означає, що плодоношення цих культур буде меншим. Якщо ми говоримо про теплолюбні рослини, персики, абрикоси, інжир, гранати, хурму, то тут треба забезпечувати умови зимування цих рослин, адже це рослини, які не плодоносять так, як належно їм в південних регіонах. І в наших умовах, звичайно, ще є особливості, які потрібно враховувати. Крім того, коли ми хочемо отримувати цілий конвеєр різних ягід, то нам треба підбирати і по термінах плодоношення. І навіть якщо ми обираємо нові сорти яблунь, то бажано, щоб в переліку були і літні, й осінні, й зимові. Тоді завжди на нашому столі будуть свіжі ягоди і фрукти. І це те, що обов'язково треба врахувати. Крім того, тут дуже багато залежить від того, який ґрунт на ділянці, і я хочу зорієнтувати вас на статтю, на наш випуск «Мій прекрасний сад», де детально описані особливості кожної ділянки і того, що треба враховувати, коли ви висаджуєте свої дерева чи плодові кущі. Другий чинник, звичайно, це живлення. Як ми забезпечуємо живлення наших дерев. І по тому, який приріст або як плодоносять наші плодові кущі і дерева, ми можемо звернути увагу на те, наскільки ми правильно робимо ті чи інші дії. Живлення нашого саду – це те, на що треба обов'язково звертати увагу. І саме восени є те, що ми можемо зробити, якщо ми це робити будемо регулярно, то і забезпечимо набагато кращі умови для наших плодових кущів і дерев. І ще хочу зупинитись на дуже важливому чиннику – це зменшення популяцій шкідників, а також забезпечення умов для зменшення хвороб на нашій ділянці, в нашому саду. І саме восени треба провести певні попереджувальні дії, обробки для того, щоб наш сад плодоносив і давав кращий урожай уже в наступному сезоні. І, звичайно, що зробити аналіз, а що вдалося нам в цьому році, підвести підсумки і, звичайно, виправити помилки, якщо вони були допущені. Що стосується живлення, то я хочу зупинитися більш детально, тому що це саме та тема, яка сьогодні найбільш актуальна. Адже залишається дуже багато органіки, яку ми можемо використовувати для живлення наших дерев, плодових і кущів. Мій особистий досвід, і уже який триває декілька років, може підтверджувати те, що коли ми, наприклад, мульчуємо постійно дерева або плодові кущі, використовуємо органічні рештки, корисні мікроорганізми, то це означає, що ми створюємо найкращі умови для плодоношення дерев. І великі прирости від 60 до 80 сантиметрів, інколи й більше, залежно які дерева, говорять про те, що дерево прекрасно розвивається, закладає плодові бруньки і, звичайно, дає належну віддачу. Для живлення плодових дерев і кущів потрібно робити дуже прості дії. І дуже часто я звернула увагу на те, що в інтернеті поширена рекомендація робити пристовбурові кола, і це насправді дуже часто є рекомендація про те, щоб перекопувати цю ділянку, забирати дернину. І дійсно, якщо ми садимо молоде дерево, то треба слідкувати за цією пристовбуровою колом. Але чи завжди потрібно робити ці дії, до яких ми звикли? Справа в тому, що є набагато легші рішення, і вони спрощують, полегшують нашу роботу в саду. Тому що якщо дивитися на всі рекомендації, які стосуються наших садів, то виникає питання, а чи є час займатися ще чимось, крім того, що тільки обробляти наші сади або дбати за те, щоб були гарно зроблені пристовбурові кола, доглядати за рослинами. І коли ми подивимося декоративні гарні обкладинки кольорових журналів, то бачимо, наскільки є красиві рішення, але за кожним таким рішенням завжди є своя історія того, що якщо ми навіть зробимо таку гарну картинку, то що потім треба робити і як за цим доглядати. Адже з дерев опадає листя, проростають різні рослини, мульча з часом так само перегниває, різні є крути, миші, інші шкідники. І вся наша красива картинка перетворюється все-таки в те, що це все потребує догляду, нашого часу і сил. І з часом у нас є розчарування і, відповідно, те, що потім уже не дає можливості нам належно займатися садом. Але якщо ми дійсно хочемо, щоб сад наш плодоносив і менше часу і зусиль докладати для догляду за ним, то можна зробити дуже прості дії. Наприклад, якщо у вас лишилася скошена трава з газонокосарки, можливо, у вас є сіно або ж листя опале, то ви можете його якраз і укладати під ваші дерева. Якщо це тільки щойно висаджене дерево, ви можете дати спочатку картон, а потім уже викласти ту чи іншу органіку, яка у вас є. Підбирайте естетично красиві рішення, і це буде так само радувати ваше око. Це може бути навіть подрібнене гілля дерев, тому що коли в нас іде обрізка саду, або санітарна, або ми обрізаємо дерева для кращого плодоношення, то велика кількість органічних залишків якраз переробляється і так само дає можливість замульчувати пристовбурове коло дерев. Чому це так добре працює? Чому дерева дають гарний приріст і так гарно плодоносять плодові кущі? Та ж сама жимолость, агрус, Ті ж самі рішення я використовую і в малиннику, для смородини. Чому це так працює? Тому що коли ми укладаємо, наприклад, товстий шар трави, то це означає, що і плюс додаємо ще корисні мікроорганізми, то, заселяючись, бактерії відразу починають переробляти всю цю органіку, і з часом для переробки цієї мульчі з'являються і дощові черв'яки. Ви можете звернути увагу, що через деякий час земля стає набагато кращої якості, вона стає пухкіша, наповнена органікою, і це таким чином дозволяє, навіть якщо не копати пристовбурові кола, просто через природні механізми налагодити належне живлення цих дерев. І кожного року я звертаю увагу на те, наскільки покращується стан моїх дерев, коли дійсно за ними доглядати таким чином. Це не є складні рішення. І дуже часто у багатьох садівників стоїть питання, а де подіти траву, де, наприклад, як використати листя, винести, спалити чи вивезти. Але всього цього не потрібно робити. І мій величезний досвід говорить про те, що все це можна використовувати для покращення родючості землі, ну і, звичайно, для покращення плодоношення плодових кущів і дерев. І ми тільки з часом підкладаємо таку органіку, але оскільки в нас зараз осінь і її дуже багато, то зробивши такі прості дії, ви вже побачите, наскільки краще будуть плодоносити ваші дерева. Ще одна важлива умова – це після опаду листя звернути увагу на те, в якому стані були ваші дерева. Особливо придивіться до листя груш, адже дуже часто груші хворіють іржею. І це такі плями рижого кольору, яскраво насиченого, що ви обов'язково побачите, що ця хвороба є на ваших грушах. В такому випадку обов'язково треба це листя зібрати. Можливо, якщо хвороба тільки почала проявлятися на дереві, тобто небагато враженого листя, ви можете його просто обрізати, якщо це молоді дерева, і обов'язково спалити. Ні в якому разі таке листя не використовуйте для мульчування, тому що іржа дуже важко виводиться з ділянки і може проявляти свою активність ще протягом 7 років. Якщо у вас вже дерево заражене, то дуже важливо щось підстелити і прямо обтрусити листя, коли воно вже почне падати. Можна дочекатися просто, поки воно саме опаде, і все це листя спалити. Ні в якому разі не використовувати на компост або ж не мульчувати ним дерева. Це убереже і зменшить популяцію хвороб на вашій ділянці. Тому що якщо ми таке листя лишаємо, не звертаємо на нього увагу, з часом воно коричневіє, а саме на осінь якраз іде споророзмноження цієї хвороби. І ця хвороба знову прогресує. З часом це викликає вже і загибель дерева. Крім того, дуже часто я спостерігаю, що в саду залишаються опалі яблука, або ж вражені плодожеркою, або, наприклад, гниллю. Часто плодожерка якраз і стає початком того, що яблука починають загнивати і пропадають. Вони спочатку темніють, через деякий час стають аж чорні, і коли ми такі яблука лишаємо під яблунями, це означає, що ми продовжуємо і розмножуємо кількість плодожерки яблуневої на наступний сезон. Адже в кожному яблуці залишається личинка, яка потім перетворюється в кокон, і вона ж стає причиною уже наступної популяції великої кількості яблуневої плодожерки. До речі, це насправді дуже серйозна проблема, тому що, спостерігаючи за садом, я бачу, що якщо немає профілактичних обробок, то плодожерка насправді вражає дуже велику кількість здорових гарних яблук. І, звичайно, це відображається на урожаї. Що ж робити з цими яблуками? Дехто їх може прикопати, але глибина такої прикопки має бути десь від 40 сантиметрів. Це досить трудоємка справа. Що радимо ми в нашому клубі? В першу чергу це мати бочку, таку ємність на 50 літрів, на 60, щоб зручно було з таким широкою горловиною, і ви просто ці яблука можете укласти в цю бочку, залити водою і додати на 60 літрів такої ємності, ви можете додати пів літра корисних мікроорганізмів, бактерій в рідкому стані. Що це дає? Ну, по-перше, що личинка, звичайно, що вже не дієздатна. І через 7 днів після того, як бактерії попрацюють з такими яблуками, ви можете розчин використовувати для підживлення полуниці, тому що вона любить підкислені ґрунти. Це може бути живлення лохини, гортензії. Можна просто цей розчин дати, можна дати розчин під рослини, які люблять кислий ґрунт. А яблука самі використати або для смородини, під смородиною, або в малиннику, або ж, наприклад, для агрусу, для жимолості. Всі ці уже опрацьовані бактеріями органічні рештки дають поживу для ваших плодових кущів і дерев. Це досить дієва методика, і вона дозволить зменшити популяцію саме такого шкідника на ділянці. А для того, щоб зменшити популяцію цикадок, потім попелиці, білокрилки, то дуже важливо зробити обробку препаратом 30D. Це те, що дозволить зменшити кількість шкідників на наступний сезон і уберегти ваш сад для подальшого кращого плодоношення. Я бажаю вам гарних врожаїв, рясних і, звичайно, що радості і задоволення від догляду за своїм садом. Адже прекрасний сад, доглянутий, завжди буде радувати вас смачними, цілющими урожаями. Всього найкращого, до побачення!